Всім привіт!
Привіт, Арістарх, розкажи нам, що у тебе на столі це стоїть таке гарне? Оце тут і тут. Що це у нас таке?
Це метро.
Угу.
А оце вокзал. Це мій будинок.
Тут щось недобудоване чи все добудоване?
Не в вокзалі ще не добудовано.
Чому ми сьогодні зібрались?
На космосі. Зореліт з космосу ще, і щоб кристали розбивати. І щоб ще зореліт, і ще чоловічка двоє, хлопчик і дівчинка, вони на космосі.
Ти про це розповідаєш?
Да.
Тримай. Покажи нам, що це за така гарна штука.
Це новий набор. Усе все відкривати. Я зараз відкрию. Інструкція. А тут три інструкції. Першу достав, другу достав. Ось дві інструкції. Перший пакет. Пластин. Таких нема деталей в нас.
<laughs> Все? Пусто?
Да, це все пусто.
Давай шукай, де у нас там одиниця і що там треба збирати першим.
Перше все зореліт. Перший. Висипав. Ого, це класний. А що саме перше?
Реклама.
А друге.
А другий відкритий пакет.
Відкрив пакет, відкрив.
<laughs>
Взять пластину взяв. Чоловічка зібрав. Це все треба зібрати. Поставити. Щоб дихати на космосі. І все став сюди. Подивіться, що я зробив.
О, це така якась велика платформа твого космічного корабля.
Да. Оце від'єднується, це я там подивився. Отже, взяти сіреньку і поставити назад.
Угу.
Отак. Дві отаких. Так, назад. Дві отаких. Де вони? А ось ще одна другий бок. Стеклось. Ой. А давай подивимося, як воно ставиться. О! Отак. Це літак. А це він в нього сідає.
Все готово, ти зробив? А ну покажи, будь ласка, це він у нас літає. Це у нас космічний.
Космічний.
Покажи, будь ласка, щось відкривається?
Там кристалік.
О, у нас там є пілот.
А що дивіться?
У нього навіть якісь.
Давай вже в другу інструкцію.
Цікаво, що у нас там зараз буде. Мабуть, знов якийсь персонажика треба зібрати.
Комплект тут двоє ж. Зібрати чоловічка, а ось космічна істота буде. З цих деталей. Двох. Ще один. Два камні, дивіться.
Угу. <laughs>
Я огонь же пуляю.
Є вогонь?
Нема.
<laughs> А зараз скажи, а що внутрі камнів?
<laughs> В чому? В одному треба.
Треба що?
В одному кристали.
Щоб в одному кристали були?
Да, в одному кристалу, а в одному нет.
А в другому?
А в другому нема, що нема.
А їх треба з'єднати з собою хіба?
Нет, я просто покажу, що я вмію з камнями.
<laughs> Зрозумів.
Чотири таких жогнутих.
Угу. Ух тишка. Цікаво, що це вийде.
І мені цікаво. Кролик. І ось так його загинуть. І вже готово. Там камінь буде висіти.
Камінь не важкий для нього?
Ні. Давай попробуємо важкий. Теж височу.
Клас.
Я повішу камінь, щоб вам було цікавіше.
Так, тепер, Аристарх, покажи, значить, з чого у нас состоїть весь комплект. У нас є отакі... Що це можна сказати? Це така космічна кімната?
Да.
Оце.
Це на космосі вони. Показано тут, що оцей висить, а той розбитий.
А, я зрозумів. Я зрозумів, вони видобувають кристали в космосі.
Цей висить. Да.
Великим отим камнем вони б'ють, б'ють, б'ють і дістають камні, мабуть, з якоїсь скелі або
Подивіться.
на місяці кристали шукають, на якійсь іншій планеті. А це для того, щоб ходити і шукати кристали і алмази. Вони так беруть їх в руку. І
Це як металошукач.
це є металошукач, тільки, не знаю, космічний, мабуть.
Підписуйтесь на наш канал. У нас тут дуже багато цікавих відео.
Да.
І це буде цікаве відео.
<laughs> Да, все правильно, підписуйтесь на канал. Я сподіваюся, що ця...
Подивіться, який цікавий крючочок тут.
У нас, окрім оглядів LEGO, є ще LEGO-мультики. Ми ж знімаємо LEGO-мультики. І, скоріш за все, про цей комплект з космічним кораблем ми теж знімемо якийсь цікавий мультик. Зробимо?
Да. Подивіться морозивко.
<laughs> Все, пока-пока.
Пока-пока. До іншого відео.